Volkswagen Passat 2011 рік, свіжопригнаний зі Швеції. Мотор 2.0, 170 кінських сил, 125 кВт. Автомобіль не битий, не фарбований, немає вмятин, царапин чи якихось великих сколів. Де-не-де є, то я вам буду показувати. Тут, якщо вам добре видно на цій камері, є по бамперу штучок 20-30, по капоту 20-30 сколиків маленьких, вони не кидаються в очі. Резина Michelin, відсотків 30 зносу. О. Так, це він код для перевірки машини. Карти акуратні, салон акуратний, сидіння без дирок, стеля чи без плям, без царапин. Електрорегулювання є на сидінні. Є підігрів сидінь. Ось. Так, мультируль, круїз-контроль, є вебаста. Ось. Все працює. Всі функції в автомобілі працюють, помилок немає на щитку. 269 тисяч пробігу. Автомат. Ось так виглядає автомобіль зсередини. Йду далі. Ззаду теж все акуратно. Є такі дуйчики. Багажник не обдертий. Все добре. Тут фаркоп можна дістати легко. Так, раз. Оп, вискочив. Оп. Оп. Заскочив. Це відкидання сидінь. Покажу під капотом автомобіль. Є ще датчик світла і дощу.
Швейцарський годинник. Потьоків масла немає. Все працює, все в порядку. Кого цікавий даний автомобіль, телефонуйте і удачі вам в покупці.